Вітаю! Мене звати Оксана, і сьогодні я додаю у свою скарбничку природних ліків рецепт сирого малинового варення. Малина – це не тільки смачна ягода, а і корисний продукт для нашого організму. Малина багата вітамінами та мінералами, містить антиоксиданти, захищає серце, контролює кров'яний тиск, знижує рівень шкідливого холестерину, має антисептичні властивості, контроль ваги, підтримка шлунково-кишкового тракту та підвищує енергію. У мене сімсот грам ягоди, сухої, перебраної та ні в якому разі не митої. Якщо ягоду помити, то вона забродить. Беру цукру один до півтора. У мене один кілограм п'ятдесят грам. Та починаю все змішувати. Беру дерев'яну качалку, чистеньке все, все сухеньке, та помну ягоди. Так легше потім буде з'єднувати з цукром. І цукор буде швидше розставати. Якщо ви полюбляєте більш однорідну таку масу, можна збити блендером. А я полюбляю, коли шматочки в варенні попадаються. Тому розтовкаю ось так дерев'яною качалочкою ягідки. Можна і через ситечко протерти, якщо ви не полюбляєте ось ці кісточки. Я не буду перетирати, я залишаю все як є. Це все вітамінки, це все користь. О, так, досить. Тепер з'єднаю цукор та малину, вже перетерту. Але так, поступово буду змішувати. Додаю другу частину цукру. Гарненько перемішаю. І моя малина буде стояти доти, доки весь цукор не розтане. Можна навіть малину залишити в холодильнику на ніч. Впродовж дня я її буду помішувати. Ось так.
Мінімум на дві години потрібно її залишити. Баночки та кришечки обов'язково стерилізуємо. Малина постояла, цукор розтанув, тепер заповнюю баночки. Майже доверху. Тепер беру одну чайну ложечку цукру і роблю таку цукрову, як пробку. Можна навіть ще трохи. О. Тоді цю пробочку дістаю і в чай. Все, і на зберігання в холодильник. Загалом малина – це смачна та корисна ягода, яка може стати важливою частиною здорового харчування і допомогти підтримувати загальний стан організму. Ну а в мене наразі все. Готуйте природні ліки, будьте всі здорові та не хворійте. А я з вами прощаюся до наступного відео.